Доброго дня, вечора, вибачте, вже вечір. Доброго вечора, шановні колеги. Для мене насправді це велика честь і радість бути тут, тому що хтось мене може знає, хтось бачить вперше. Я в секторі агро зовсім нещодавно, 3 роки з хвостиком. І, як сказав мій чоловік, 3 роки тому закінчилось моє спокійне професійне життя. Значить, Любарецький соєпереробний завод. Почну через наш досвід, через те, що ми пережили, через наші помилки та досягнення, хоч ми саме критичні, ми себе також хвалимо. Розкажу, чому я тут. Хто ми? Любарецький соєпереробний завод. Ми переробляємо сою, виробляємо макуху і олію найвищої якості. Мені дуже приємно, що тут є дівчата, які я точно знаю, що таке є макуха. 3 роки тому я не знала, що таке. Значить, це основа для кормів для свійської худоби та птиці. Отака дуже корисна штука, завдяки якій наші свинки, корівки і птахи годуються. І олія – це такий більш ширш використований продукт, він використовується для біопалива виробництва та також в кормовому секторі. Називають такі підприємства ще олійниці в нашому агропросторі, але ми себе позиціонуємо як агрохолдинг в майбутньому, зараз ми агрокомпанія. І ось так ми і почали наш шлях. Продукція наша широко експортується у різні країни. Ми працюємо з кращими компаніями на українському ринку. І який виклик перед нами постав на самому початку, ми запустилися у травні 2022 року. Ідея взагалі нашого підприємства, вона наробилася в двох словах ще, що ми виробляємо. Ми, звісно, обираємо українське обладнання, підтримуємо українське. Пресовий метод переробки і скільки тонн ми переробляємо, зараз про це все розповім, але цікаво, як ми починали. Мене часто запитують на агроконференціях, чому саме соя, тому що це така цікава культура, оце третій рік ми вивчаємо, яка вона цікава. І це починалося з того, що ми в 2018 році запустили компанію, яка займалася трейдом зернових та продуктів переробки. У нас було декілька компаній, хороших компаній, які закуповували макуху, цей прекрасний продукт з красивою назвою. Значить, і у нас так трапилося, що в той момент сектор переробки, він був не таким, як ми знаємо його зараз, хто знає. Це тіньовий сектор, оці олійниці, які не відповідали за якість. Неможливо було заключити контракт взагалі. І форвард, боже впаси, то дай Бог, щоб ми домовилися взагалі хоч на словах про якісь умови. І нас, на жаль, ну, можливо, це наш досвід, і у когось його, хтось пройшов інший шлях, у нас було дуже багато зірваних контрактів і втрачених грошей.
І на той момент геніальна ідея прийшла до мого чоловіка відкрити свою переробку. Якщо ви так також подумаєте в якийсь момент, дзвоніть мені, я вам все розповім про це детально. Бо це був дійсно виклик, цікавий виклик. І ми в травні 22-го року мали запуститися в березні 22-го року, але запустилися в травні через зрозумілі причини. Але сьогодні ми давайте про все ж таки про творчість і про наші досягнення. І, як я вже сказала, в 22-му році, коли я прийшла в компанію і взагалі прийшла в агро, це була, як знаєте, ця книжка про те, мій рік, коли я сказала собі так. Оце в мене був такий переход в агро. Взагалі це було захоплення. Для мене була нова сфера. Я перейшла з сектору моди, і дуже велика різниця, оця кардинальна, вона, мабуть, тоді мені в цьому і допомогла. Чому? Тому що моє око було не замилене. Я прийшла, і дуже багато речей, які інші не бачили, для мене були звичні речі, які в інших сферах використовуються. І що саме, це був саме головний, скажімо так, хоч як я і казала, ми самокритичні, але наша суперсила була в тому, що ми зразу позиціонували себе як агрокомпанія. Можете собі уявити, оце олійниця, одна лінія, переробляємо 1500 тонн сої. І я пам'ятаю, як мене запросили на тому етапі, це був півроку, як ми працюємо на конференцію в Польщу, і я сиділа поряд з представниками ОЕЗів, щоб просто для порівняння, ОЕЗи – це такі самі переробки, але які працюють пресовим методом, і вони великі. Це наші гіганти, це Кернел, Астарта і таке інше. Я сиділа поряд з їх представником і казала в Польщі на конференції, що я представляю компанію, яка переробляє 1500 тонн в місяць. І вони, може, ви хотіли сказати на добу? Я кажу, ні, в місяць ми переробляємо. І тоді представник однієї з компаній, цих ОЕЗів, каже, що ми дуже багато вкладаємо в будування нашого бренду, бренд нашого шрота знають у всьому світі. І на той момент це було, я ж кажу, півроку, може трошки більше, бренд нашої макухи, знов-таки це чудове слово, вже знали в Європі. І для нас було це прям якесь невеличке досягнення. Що ми робили інакше, як казали вже багато спікерів, ми просто дозволили собі бачити інше, дозволили собі бути собою і дозволили собі Ті моменти, які, наприклад, забороняють нам категоричність чи якась стабільність, просто забороняють бачити можливості, які перед нами. Що нам це дало? Взагалі інший підхід до продажів та маркетингу, він відкрив, якщо з точки зору практичної, багато дверей. Клієнт, він не звик, він був щиро вражений таким підходом, коли ми контрактували якість, гарантували якусь постспівпрацю, коли ми взагалі нашу переробку будували як бренд, говорили про неї, і це явно вже казало про те, що нам можна довіряти, бо ми завтра нікуди не дінемось. Про нас всі знають, про нас пишуть агромедіа, нас запрошують на конференції, ми завжди були дуже відкриті до співпраці. І що в продовженні всього-всього ми через рік після відкриття нашої компанії потрапили в список Forbes 250, Next 250. Наш фінансовий директор, а він такий у нас мужчинка, працював в дуже великих Ясенсвіт компанії, щедро. І він відкриває цей журнал і каже: ні, ну почалося, ну, звісно, Любарецький соєпереробний завод в Forbes. Для нас це дійсно було досягнення, і я дуже вдячна команді, дуже вдячна партнерам і вдячна моєму чоловіку, який взагалі погодився на всі ці ідеї і погодився розкритися новому в підході до олійниці, яка переробляла 1500 тонн в місяць. Що, звісно, я всю свою кар'єру займалася продажами та маркетингом, і ти не можеш зупинитися. Ну, тобто, якщо ти... У нас складність взагалі, там у нас є цілий SWOT-аналіз, ми до нього не дійдемо, але ж взагалі складність от нашого бізнесу, нашого продукту в тому, що там монотехнологія. Наприклад, якщо ти йдеш в ритейл чи взагалі добрива, корма, там завжди є якийсь асортимент, який ти можеш розвивати, міняти технологію, пропонувати, розширювати ринки, шукати клієнтів. Макуха – це такий цікавий продукт, який переробляється двома методами. Є, як вам казала, ОЕЗи великі, да, там своя технологія і ми. І плюс-мінус, якщо ти вже свідомий виробник і ти гарантуєш свою якість, то в якийсь момент оці всі свідомі класні виробники-партнери, вони не мають нічого іншого, вони не мають різниці. Вони стають в одному полі. Тому конкурувати, оце слово конкуренція, я хотіла б про нього поговорити далі трошки глибше, конкурувати стає не те, що складно, ти єдине можеш на такому низькому рівні конкурувати по ціні, тобто хтось дасть менше.
І це трошки не моя історія. Я вважаю, що взагалі продукт робить ця, не зможу згадати українського слова, вибачте, надбавочна стоїмость, яку ми, да, несемо з нашим сервісом, несемо з нашим позиціонуванням, несемо з нашою енергією, несемо з нашими цінностями. І от в якийсь момент це стає дуже складно. І ми почали думати, що саме ми можемо зробити, і взагалі, куди ми далі будемо рухатися. Наразі ми знайшли для себе декілька шляхів. Один з них ми почали циклувати бізнес, тобто зараз ми будуємо елеватор. Через якийсь час ми придбали свинокомплекс, да, для того, щоб у нас був гарантований бізнес-процес. І один з наших також пріоритетів одним з пріоритетів стала соціальна активність, наша соціальна позиція. Ми зрозуміли, проводячи деякий час в аналізі, де слабкі сторони, вибачте, нашого бізнесу, ми зрозуміли, що це сировина. На жаль, є така історія, що в нашому регіоні, можливо, інші розвиваються інакше, соя через якийсь час вона почала падати в якості через дуже багато факторів, звісно, там впливає і сезонність. Я не експерт в агрономії, вибачайте, я можу казати тільки з точки зору переробника. Але одна з проблем те, що фермери часто використовують сировину для посівів. Посівний матеріал. Зараз ще раз у нас в іншу сторону. Ну, дякую за увагу в будь-якому випадку, але я ще продовжу. Так от, використовують посівний матеріал якоїсь не першої репродукції, тобто 10-ї, 5-ї і так далі репродукції. І ми почали просто-напросто працювати з фермером, проводити освітницьку діяльність з нашими партнерами, які продають і виробляють насіння саме, і давати фінансовий інструмент контрактного вирощування. В двох словах, просто щоб ви розуміли ідею цього всього, до чого я веду, поясню, що це таке. Коли ми беремо якусь кількість посівного матеріалу, даємо фермеру, і от вона коштує там X, якась там, ну, нехай 20 тисяч гривень. І ми кажемо, що нам нічого не треба, наша ціль в цьому випадку те, щоб наш регіон розвивався по якості сої, бо наш продукт від цього залежить. Ми даємо вам цей посівний матеріал, і ми просто в сезон, для того, щоб це була він-він історія взагалі, ми просто на цю ж саму X-суму беремо ваш врожай сої, не насіння, вже сої, яку ви збираєте. Для вас це дає якість врожаю, для вас це дає нові можливості, ви можете цю репродукцію потім робити другою, третьою, але це буде не десята. Плюс це дуже класний посівний матеріал від наших партнерів Ерідона. І що ми побачили на той момент? <clears throat> Що, по-перше, фермер був не готовий це приймати. Він вже таке, знаєте, є, на жаль, в агросекторі кожен пройшов свій шлях, і у фермерів також він свій. І цей шлях, він просто не дав довіритися в тому, що це може бути взаємовигідно.
Другий момент був тоді, коли ми знайшли партнерів, які погодилися з нами співпрацювати, взяли сою, вони зібрали класні врожаї, 3 і більше тонни на гектар, тобто там при різних агрономічних умовах. І от момент, коли вже по контракту ми мали отримувати сою назад, були такі моменти, а там умови, щоб ви розуміли, по ринковій ціні. Ну, тобто на сьогодні там соя коштує стільки, значить, не більше, не менше. І ми зіткнулися з цим, що телефонуємо фермеру, він каже, а для мене ринкова ціна там X2. Хочете, забирайте вашу сою X2. Хочете, там плюс 1000 гривень на тоні. І ми ж кажемо, так, ну, є ж ось ринок, ми ж всі його бачимо, нам не треба не свого, не чужого, не вашого, ми хочемо всі зростати разом, ну, тобто це реально. А вони кажуть, я все розумію, ви класні, дуже подобається ваш TikTok, дівчина така танцює класно, але плюс 1500 на тоні, ну і все. І знаєте, от для мене там був такий слайд, але я, мабуть, не справлюсь. З макухою справилася, з цим щось не виходить. Для мене, наприклад, наш наступний крок і взагалі інновація, і в те, що я вірю, і хочу сказати тут на жіночій конференції, те, що майбутня інновація, вона якраз за зміною парадигми мислення про він-він в сфері агро. Ми не маємо конкурувати. Конкуренція – це те, що нам нав'язали. Це в основному чоловіки, які люблять змагатися, вони дуже люблять слово конкуренція. Конкуренція все породжує, конкуренція стимулює, мотивує. Там, де немає конкуренції, немає майбутнього. А моя позиція, це може бути моя думка, ви можете погодитися або ні, але я відчуваю, що наше майбутнє, майбутнє агро і не тільки, за цією єдністю. За єдністю, за співпрацею, за тим моментом, за тією атмосферою в комунікації, коли виграють всі. Ми коли прийшли тільки в переробку, нам всі казали, оці мастодонти кажуть, ви вам, оце сама головна наука, запам'ятайте, якщо виграє переробник, програє фермер. Якщо виграє фермер, програє переробник. Ми кажемо, да ну як так? Ну всі ж там ті продають, ті купують. Ми, переробник, знаходиться між виробником агропродукції, сої і таке інше, і споживачем. Ми робимо маржу, даємо такі, такі, такі умови, можливості. Та ні, от так працює ринок. Не так він працює. Дуже хочеться, щоб ми змінювали це мислення саме нашою жіночою силою, яка полягає в гнучкості, в м'якості, відкритості, в цій баченні можливостей і взагалі в відкритості до новизни, до того, що може іноді наше замилене око наших чоловіків, я просто працюю з чоловіком, чи наших партнерів не дозволяє бачити. Я думаю, що у кожної з нас є ця суперсила, саме суперсила єднання. І я б хотіла далі, після цієї такої глибокої думки, яку дуже хотіла розповісти, перейти до практичних моментів з бізнесу. Там якраз був SWOT-аналіз і про майбутнє агропереробки, але розкажу на словах. Повертаючись до нашого переробного підприємства, коли ми аналізували нещодавно, це кожна конференція можливість побачити себе знов і знов зі сторони. Ми сідаємо і робимо SWOT-аналіз, де наші можливості, де наші загрози. А можна попросити вас? Я вже закругляюся. Ага. О, а як у мене вийшло? Я щось там нажала, і він... Супер. Ні. Це був слайд, а це макуха. Про взагалі сильні сторони. Зараз дуже непростий сезон, він кожен цікавий. Ми сьогодні жартували з нашими колегами, що дуже професія буде востребована в агро, це агроастролог. Це от та людина, яка буде все знати, тому що тільки Бог знає, що у нас буде в наступному сезоні. Прогнозувати щось, ну, ми ще точно не вміємо на нашому четвертому році, але вчимося. Кожен рік різний. Так от, хочеться додати, що зараз, звісно, наші сильні сторони – це те, що... Давайте не так, давайте ми перейдемо до можливостей, бо це вже така дуже глибока тема, вона інша. У нас зараз в переробці, взагалі і в агросекторі важлива тема полягає в розвитку тваринництва. Ми дійсно потребуємо державної політики, тому що це надасть можливості не тільки в тваринницькому секторі і розвитку цього напрямку, а в тому числі і розвине переробку, дасть нову можливість компаніям знаходити ці свої ніші. Зараз дійсно існує декілька загроз. Конкуренція за сировину у нас з експортом в переробці завжди. Стагнація в сфері споживання, ви всі бачили новини китайського ринку, який призупинив ріст поголів'я. Як це вплине на розподіл взагалі ринку кормів світовому, ми не знаємо, на нас це також вплине. Наш фінансовий директор очікує кризу. Я, як позитивно мисляча оця завжди там жіночка, кажу, що ні, ми переживемо, не буде кризи, позитивне мислення, все буде добре, але, на жаль, є такі думки. Євроінтеграційні загрози, вони зараз присутні, вони вітають над нами, неважливо, в переробці, Чи в інших секторах агро, тому що, звісно, хто досліджував цю тему, коли відбувається, <clears throat> підписуються євроінтеграційні протоколи, то спочатку так виходить, що заїжджає європейський товар на ринок України, тому що за ними умови вже виконані. Тільки потім, коли ми виконаємо наші, ми зможемо також вільно відправляти наші продукти. Тому до цього треба також бути готовими. А що стосується можливостей, то взагалі дуже багато можливостей в переробці. Я впевнена, як і в кожному секторі, відділі агро. Якщо казати конкретно про наш, то зараз розвивається глибинна переробка. Вона, так, потребує інвестицій, але там дуже класні є перспективи. Є навіть один продукт, я колись про нього розповім, це моя мрія. Його немає на ринку України, але він робиться з олії. Будемо сподіватися, що я знайду десь ці кошти і ми зробимо це в Україні вперше. Також, на наше щастя, продовжили життя двигуна внутрішнього згорання. Олія знов-таки ще буде певний час дуже, вона ще буде, скажімо так, вибачте, слово забула, востребована. Тому, ну і зараз всі кажуть про EUDR, слава Богу, Україна отримала статус Low Deforestation Risk Country, тому знов-таки, я вас бачу, дякую, <laughs> знов-таки у нас є дуже багато ще відкритих дверей, куди рухатися. Але це дуже точечно про нашу переробку. Я дякую вам за увагу. Дякую, що почули мою ідею. Я вірю в наше єднання, бажаю всім успіху, і все буде Україна, і все буде агро.